Good morning, children. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Breakfast, breakfast – сніданок. Lunch, lunch – перекус. Як у слові lunchbox. Dinner, dinner – обід. Supper, supper – вечеря. Let's read the home task. Давайте читати домашнє завдання. B R читаємо як бр. Brag, braid, brain, bran. Branch, bread, brick, brim, broom. Very good. Next slide. Crab, craft, creek, crib, crisp, crop, cross. Це ми з вами щойно прочитали буквосполучення C R. New words – нові слова. У нас сьогодні з вами е, дуже хороша тема, дуже легко запам'ятовуються слова, до того ж більшість із них ви знаєте. Ця тема називається My Pets. My Pets. My – це мої, а pets – домашні улюбленці. Це той, хто може жити у вас в будинку або в квартирі. Дивіться, є таке слово е, в українській мові, це словосполучення домашня тваринка або хатня тваринка. В російській мові є слово питомець. Питомець. Так от слово англійське pet, pet, дуже сх- співзвучне із цим словом. Запам'ятали? Pet – хатня тваринка. Давайте подивимося, які із цих е, слів ми з вами вже знаємо. Ми знаємо слово cat, cat. Це кіт, кіт, cat. Знаємо слово dog, dog. Якщо, наприклад, комусь важко запам'ятати слово dog, то воно схоже на слово доганяй. Наприклад, песик доганяє dog, доганяє котика, наприклад. Да? Dog – це собака. Наступне слово parrot, parrot, parrot – це папуга. Дивіться, у вас в книжечці трошки інше зображення. Я ж знайшла зображення, яке схоже на пірата. Тому що і справді слово parrot дуже схоже на слово пірат. Да? Parrot, parrot, папуга. Наступне слово hamster, hamster.
Е, Особисто мені слово hamster нагадує слово хам, тобто людина нечемна, правильно? Хам або грубіян, хам. І я вам таке знайшла зображення, де зображений, де намальований злий е, хомячок. Hamster, hamster, хом'як, hamster, хом'як. Так, наступне в нас з вами guinea pig. Дивіться, слово, е, словосполучення guinea pig перекладається морська свинка. Guinea pig – морська свинка. Так от, ми знаємо, що pig, pig – це свиня. Правильно? Pig – це свиня. А слово guinea мені нагадує гі- е, геніальна свиня. Тому я знайшла зображення, де морська свинка у о, костюмі науковця, у халаті науковця. І ми з вами запам'ятовуємо, що це геніальна pig – свиня, морська свинка. Guinea pig – геніальна свиня. Guinea pig – це морська свинка. Наступне слово rabbit. Rabbit. А, Rabbit – це в нас з вами кролик. Слово rabbit схоже на колір рябий. Рябий – це тобто в якому в хутрі маються краплення білого, сірого кольорів. І він такий рябий. Rabbit, rabbit. Ми з вами запам'ятовуємо, що rabbit – це кролик, рябий кролик. Наступне слово rat, rat. Як домашню тваринку ще тримають пацюків. Спеціальні є види пацюків, вони величенькі і є різного кольору, е, від біл, білі, сірі, чорні. Rat, rat. А ми з вами запам'ятовуємо, що наш з вами rat, пацюк, тобто криса, червоного кольору. Дивіться, red закінчується на звук Д, як Дмитро, а е, слово rat закінчується на Т, наприклад, як ім'я Таміла. Rat, rat – це пацюк. Наступне слово frog. Його ми вчили, коли говорили про звук Ф. Ф, Ф, frog. Ква. Frog – це жабка. Так, так, бувають домашні жабки. Frog – жабка. І останнє слово fish. Fish. Fish – це рибка. А, так, е, fish, fish, рибка. Давайте ще раз повторимо слова.
Cat – кіт, dog – догони собаку, dog, parrot – як пірат, це папуга, hamster – хом'ячок хам, хам, або, наприклад, хом'ячок набив повні щоки і робить так хам-хам-хам. Hamster. Hamster – хом'ячок, guinea pig – геніальна морська свинка, guinea pig, rabbit – рябий кролик, rat – червоний пацюк, frog, ф, ф, frog – жабка, fish, fish – рибка. До речі, е, не знаю, о, зустрічали ви чи ні, раніше була, раніше я бачила, є такі штучки, називаються фішки, такі кругленькі штучки, фішки, і на них намальоване якесь зображення. Дуже часто, там, коли виходить новий мультик, е- і треба зробити рекламу, роблять такі фішки. Фішки. І ми з вами можемо уявити, що на такій фішці, фішка, фішці, на такій фішці зображена наша рибка fish. Так, зі словами розібралися. Open your books, please, page eighty-four. Відкритий підручник, сторіночка вісімдесят чотири, page eighty-four. Let's read, давайте почитаємо і перекладемо. I've got a cat. I've – це скорочення від е, двох слів. I – це я, і слово have – маю. Have, have – маю. Тобто I've got – я маю, a cat – одного кота. I've got – я маю, a dog – одну собаку. I've got – я маю, a parrot – одного папугу, and a fish – і одну рибку. І тепер заперечення. I haven't got – я не маю, a frog – однієї жабки. Тобто в мене немає жабки. Next slide, наступний слайд. Ось тут наше з вами правило зі скороченнями. Дивіться, I have скорочується до I've, I've і перекладається однаково. Я маю. Тобто ці дві літери скорочуються, на них, на їхньому місці з'являється апостроф. I've – я Маю, I've got, я маю, і частинка a dog спільна в обох реченнях. Я маю собаку. Тепер дивіться, заперечення I have not got. I have not got. Перекладається я не маю. Відповідно, скорочення I haven't. I haven't. Що в нас з вами е, скоротилось? У нас апострофом скоротилась голосна літера O. І вийшло I haven't. Я не маю, е, не маю a frog, жабки. Я не маю жабки. А зараз перекладемо е, запитання і відповіді. Have you got a frog? Ти маєш? Have you? Маєш ти a frog, жабу? No, I haven't. Ні, я не маю. I've got, я маю a dog, собаку. Its name, його ім'я, is Rex, є Рекс. Have you, маєш ти a dog, собаку? No, I haven't. Ні, я не маю. I've got, я маю a parrot, папугу, одного папугу. Its name, його ім'я, is Jim, є Джим. Have you got, маєш ти a parrot, папугу? Так, із підручником ми з вами закінчили. Тепер у нас письмо. Let's write. Давайте напишемо речення. My, мої, favorite, улюблені, pets, домашні тваринки, are, є. І напишемо ось тут через кому дві улюблених домашніх тваринки і поставимо крапочку. Давайте ж з вами спробуємо написати прописом. My, М пишеться як українська Т. Далі дивимося, а, літера Y схожа на нашу У. My. Далі пишемо слово favorite. Favorite – це улюблена. Ф, як наша українська В з довгим животиком вниз. Ф. Е пишеться як наша А. Е як наша А. В. Ось ця В як И з піднятою ногою. Далі О, фейво. Далі е, літера Ю, або ми ще говорили, що е, м, це звук А, пишеться як наша И. Як наша И. Трішки в мене негарно. Я впевнена, у вас вийде значно краще. Так. Далі Р пишеться як наша Ч.
Далі літера I, звук І, крапочкою Т. Пишемо так, як намальовано, тільки крючечок для з'єднання додаємо. І в кінці звук Е. Favorite. Далі пишемо слово pets. П пишеться як наша Р закрита, нижнє з'єднання Е, потім Т. Гарненько рівно її напишіть. М, Так, давай. Ось так. П. Потім ось так зробимо Т. І додамо змію pets. І тепер пишемо R є наша А, Р як Ч і в кінці Е. Тепер нам на- треба написати е, двох тваринок. Давайте оберемо е, з короткими, з короткими назвами R, м, cat, pets are cat. Хвилиночку. Так. Cat, кіт, and, і, е, Н, Д, and, і. Давайте напишемо собачку. А, And, our cat and dog. І давайте собачку напишемо dog. Так, cat and dog. Або, наприклад, можна ще зробити наступним чином. Дивіться, cats, коти, and dogs, і собаки. Давайте так і зробимо. Мої улюблені тварини є коти і собаки. І поставимо крапочку. Так, це має бути в вашому зошиті. Е, Слово ке, коти і слово dogs, собаки, можна замінити будь-яким е, словом із е, підручника на сторіночці вісімдесят п'ять. Це може бути parrot, папуга, hamster, хом'ячок, guinea pig, морська свинка, rabbit, кролик, rat, пацюк, або ж frog, жабка. Обирайте на свій смак. І останнє завдання на сьогодні. Читаємо картку. Сьогодні в нас з вами е, два звуки F L, е, д- е, буквосполучення F L, яке читається F L. Нічого складного, дивіться, flag, flap, flat. Е, Double E читаємо одним звуком І. Flea, flop, flip. Буквосполучення C K читаємо як К, тому flock, flock.
Так, а також буквосполучення G L виходить в нас з вами gl, gl. Читаємо, ось тут має бути А. Glass. Далі читаємо як Е. Glad. Тепер дивіться, ось тут у нас відкритий склад. У відкритому складі кінцеву ми не читаємо, але вона впливає на попередній голосний, і наше з вами О читається як Оу. Тому в нас виходить glove. Та ж сама ситуація із словом globe. Кінцева не читається, але впливає на попередню голосну і виходить globe. Далі gladly, gladly. Е, В кінці слова літера Y читається як е, І. Gladly. І тепер у нас відкритий склад. Дивіться, кінцева німа в останньому слові не читається, але вона впливає на попередній голосний, і в нас звук І починає називатись так, як в алфавіті I. Тому виходить glide, glide. Читаємо ще раз. Gl, glass. Отут собі позначку зробимо, що це А, glass. Далі все без змін. Glad, glove, globe, gladly, glide, glide. It's all for today. Lesson is over. Goodbye. See you next time. Побачимось наступного разу.